Всім, всім, всім радісні вітання. Я Олександр, людина чудосія, вітаю вас в енергопросторі «Золота епоха». Простір практичних занять, простір практичних налаштувань, співпраці, обміну між нами, неймовірними, чудесними співтворцями. Я щиро сердечно дякую вам кожному за ці відгуки, за ті враження, той досвід, який ви прожили. Щиро сердечно дякую енергетичним обмінам, які деякі з учасників здійснюють для розвитку каналу. Щиро і сердечно вдячний вам, тій частині Творця, яка є всеоб'ємна, невичерпна, безумовна і бездоганна. Дякую, дякую, дякую. Отож, сьогодні я хотів би звернути вашу увагу на таку важливу практичну тему. Це радше активація, яку ми сьогодні проведемо. Знову ж таки, питання. Все те, що я пропоную, ви можете з самого початку скандувати як можливість з охотою, з задоволенням прийняти цю інформацію, активувати в своєму житті і проявити її для найвищого власного блага, для блага всього людства і планети Земля. І суть важливо, висловлюючи цю таку мантру вдячності, важливо ще акцентувати, що все, що буде відбуватись, тому що ми запускаємо енергетичні процеси, щоб все це відбувалось легко, вишукано і комфортно для нашого фізичного тіла. І хай найосновніші навантаження пройдуть під час сну. Сьогодні ми активовуємо таку прекрасну силу, як перетворююча сила хрещення священним вогнем. Тому глибоко вдихніть, ніжно, плавно видихніть. Вдих носиком, видих ротом. Відчувайте, як кожен ваш подих наповнює вас світлом, любов'ю, натхненням, силою. Ви видихаєте втому, турботи, страх, занепокоєння, те, що не відповідає божественній нормі. Знову вдих. І разом зі мною ми занурюємося у священний потік активації, улюблена Божа присутність у всьому живому. У твоє вічне серце любові я занурюю себе і все живе на цій милій землі. Я, кожен своє ім'я, Олександр, свідомо віддаю Свої земні тіла, щоб злитися з любов'ю Твого буття, поки не стану чистим зосередженням любові, живою перлиною в Твоїй коронні поклоніння. Шлях, яким я йду по життю, веде тільки до любові. Моє фізичне тіло наповнене любов'ю. Воно стає сяючим і непереможним. Мій ефірний носій, що випромінює любов, перетворює минуле. Любов у моєму розумі забезпечує вираження твоїх божественних думок. Любов у моїх почуттях підтверджує, що Бог єдина сила, яка діє в мені. Коли я думаю, відчуваю і пам'ятаю тільки любов, я знаю, що моя Я є присутність діє через мене, випромінюючи досконалість мого всезнаючого, всюдисутнього, всемогутнього Бога, Батька, Матері, космічного Я є все, що я є. Це дивовижне, неймовірне світло з самого серця Бога охоплює всіх синів і доньок Бога на землі. Царство стихій, стихіалій, матері землю, яку я пообіцяв любити безумовно. У цій пробудженій свідомості божественної любові мій дух стає святим духом. І я є любов'ю Бога, що простягає руку, щоб відновити цю землю. У любові я притягую до себе всі Божі благословення. І в любові я випромінюю ці благословення на все живе навколо мене. Я дух любові, що пронизує форму, доки все не буде знову втягнуте в неподільне ціле. Я відчуваю, як б'ється пульс любові у усьому живому і безперервність любові у всьому досвіді, який я коли-небудь знав. Це все любов. Я народився з любові. Я розвиваюсь завдяки любові.
І я возношусь назад у любов. Я уся любов. І я безмежно вдячний, вдячний, вдячний. Зараз у цей священний і святий день, з кожним моїм подихом, моя її присутність освячує мої думки, почуття, слова і дії глибокою вдячністю за безпрецедентну співпрацю і божественне втручання всієї небесної компанії, яка зараз зібралась в атмосфері Землі. Піднесений зсув божественної свідомості дає зараз можливість усьому людству ясно чути внутрішній голос нашої присутності «Я є» і голос нашого Батька, Матері Бога. Істоти світла, які служать нам в небесних сферах, допомагають нам досягти цього стану благодаті слухання. З цього священного простора я чую голос Бога, що промовляє в найглибших закутках мого сердечного полум'я. І я слухаю божественні слова, що лунають у моєму полум'ї серця, що нагадують мені, що я є дорогоцінною і улюбленою Божою дитиною. Я інструмент Бога. І я готувався протягом багатьох життів, щоб виконати ту грань божественного плану Матері Землі, яку я добровільно зголосився виконати в цей космічний момент. Я прийшов на Землю в цей критичний час, щоб бути серцем, головою і руками Бога у фізичному світі форм. Коли я слухаю ці слова, я згадую піднесення, що наростає в моєму серцевому полум'ї, пробуджує в мені внутрішнє знання, що я маю всю мудрість, силу, майстерність, знання, талант і здібності, необхідні для успішного виконання цієї місії Бога-переможця. Я також маю сміливість діяти зараз.
Раптом я чую голос Божий, який кличе мене до вищої октави богослужіння, і я відповідаю з готовністю та ентузіазмом. Голос Божий, що промовляє в моєму серцевому полум'ї, відкриває, що я потрібен як сурогат у цьому безпрецедентному божественному плані, щоб служити інструментом Божим від імені всього людства. З глибоким, глибоким смиренням і співчуттям я з радістю і готовністю зголошуюсь. Я роблю глибокий вдих і відчуваю, як піднімаюсь по спіралі вгору по іскристому валу світла. В одну мить я стою у всеосяжній присутності полум'я серця мого Батька Матері Бога. Я залишаюсь в стані благодаті слухання, і я чую голос мого Батька Матері Бога, який відкриває благословення моєї присутності Я є, що вони збираються благословити кожного сина і доньку Бога на землі цим безпрецедентним хрещенням священним вогнем. Присутність Я є в кожному чоловікові, жінці і дитині насторожується. І присутність Я є в кожній людині зараз перебуває у готовності. Коли я з подивом і благоговінням дивлюсь на всеохоплюючу божественність у полумі серця мого Бога, Батька, Матері, світло тисячі сонць, здається, випромінюється крізь ще вишуканіше силове, могутнє поле світла.
У моїй щойно пробудженій божественній свідомості я відчуваю кольори, аромати, музичні тони, геометричні візерунки і частоти вібрацій, що виходять за межі всього, що я коли-небудь знав. І коли це дивовижне світло проникає в ядро чистоти кожної атомної, субатомної частинки і хвилі моїх земних тіл, а також у всі проміжки між цими частинками і хвилями, я усвідомлюю, що зараз приймаю хрещення священним вогнем безпосередньо з серця мого батька, матері, Бога, космічного Я є, все, що є. Я інтуїтивно відчуваю, як незбагненний промінь нескінченного світла Бога входить у мою повністю відкриту коронну чакру. І я чую слова мого батька, матері, Бога. Цим хрещенням священним вогнем з божественності полум'я наших сердець ми освячуємо ваші земні тіла, посвячуємо ваш розум, щоб він був єдиним з божественним розумом Бога. Ми освячуємо ваше сердечне полум'я, щоб воно було відкритими дверима, через які наша божественна сила і наша всеосяжна божественна любов вічно підніматимуть вас у просвітлений стан свідомості єдності. Ми посвячуємо ваші очі, щоб вони сприймали істину і визнавали, що все життя є божественним.
Ми посвячуємо ваші вуха, щоб ви чули голос Божий у вашому серці для керівництва і просвітлення. Дорогі мої, щиро слухайте і відповідайте з любов'ю всім, хто спілкується з вами. Ми посвячуємо ваші уста, щоб ви висловлювали тільки істину і спілкувалися ясно, відкрито і чесно, що б і коли б ви не говорили. Ми освячуємо ваші ніздрі, щоб ви з кожним подихом вдихали найвищі частоти прани і життєвої сили, яка дозволить космічний закон. Це піднесене святе дихання відтепер буде воскрешати, оживляти і преображати ваші земні тіла день за днем. Ми освячуємо ваші руки, щоб вони благословляли і зцілювали все, до чого ти торкаєшся. Ми посвячуємо ваші стопи, щоб, пробуджуючи ваше земне і продовжуючи ваше земне перебування, ви йшли шляхом світла. Вір і знай, що, виконуючи свій божественний план, ти досягнеш свого найвищого потенціалу і розвитку, що досягти всього цього як улюблена Божа дитина. І так воно і є. Активовано. Дорога присутність Я є в кожній людині тепер приймає з єдиним знанням, що це хрещення священним вогнем від нашого Бога, Батька Матері, було переможно здійснене для кожного чоловіка, жінки, дитини на землі.
Ми це знаємо, ми це відчуваємо, ми це проявляємо і віримо. І тепер у глибокому смиренні я висловлюю свою щиру сердечну вдячність за можливість бути знаряддям Бога в цей новий і значно розширений спосіб. Улюблений Батьку, Мати Боже, я є відкриті двері для Твого нескінченного світла і сили зцілення для всього людства, царств стихії Матері Землі. Я, як знаряддя Боже, я притягую до своїх сфер впливу кожну людину, місце, стан чи річ, яким я можу допомогти будь-яким чином Божим безмежним світлом. Я з любов'ю приймаю божественну можливість безумовно і безкоштовно любити все живе на цій милій землі. Я відкритий, я бажаючий, я сприйнятливий, і я безмежно вдячний, вдячний, вдячний. Я нескінченне Боже світло в дії на землі. Так воно і є. Улюблене я є те, що я є. Ми щиро і сердечно дякуємо, дякуємо, дякуємо Богу, Батьку, Матері, сім'ї, ангелів, архангелів, нашій улюбленій її присутності, нашому улюбленому вищому Я за активацію цим хрещенням священним вогнем. Хай все це проявиться для нашого найвищого блага, для блага всього людства і планети Земля. Дякую, дякую, дякую. Насолоджуйтесь, втілюйте, несіть це світло, будьте справжнім маяком світла. А я, Олександр, шлю вам обійми світла і вашу вдячність за нашу творчу співпрацю. Хай щастить, друзі, залишайте коментарі, практикуйте цю активацію, і хай все це буде у благо нашого розвитку. Дякую.